Привіт. Я розповідав минулого разу, що ми ходили на виставку «Третє дихання» на Подолі. І там я зачепився за якусь фразу з книжки The Body Keeps the Score, і там є прикольна теза і докази того, що травма або хронічний стрес, вони блокують доступ до тієї частини мозку, яка відповідає за креативність. Префронтальна, найновіша, якби наша частина з точки зору еволюції мозку. Коли ти в хронічному стресі або якась там була в тебе травма, то в тебе дуже важко з креативністю, з якимись новими ідеями. От я це згадав в контексті цих обстрілів, які на вихідних були, що мозок реально впадає в ступор, і навіть після того, як вони закінчились, ну, я по собі бачу ще десь пару днів, що ну прям дуже важко думати, зосередитись на чомусь нетривіальному, якійсь складній статті чи щось таке. Важко придумувати нові ідеї. Або інший приклад, не такий, типу, стресовий, от трафік. Тобто, якщо я там пару днів, пару, пару, пару годин на день просидів за кермом, то після цього я якби можу функціонувати і робити якісь задачі, але якщо вони не складні, не вимагають якогось креативу. Або, наприклад, з того ж трафіку, то якщо я думаю, який в мене сьогодні подкаст, в четвер, треба подумати, про що я хочу розказати, я не можу думати над цим, якщо я за кермом. Тобто я можу слухати подкаст за кермом, я можу, не знаю, підтримувати розмову або комусь зателефонувати. Але для того, щоб подумати, про що я хочу розказати на подкасті, мені треба вийти з машини, <laughs> закрити машину, піти прогулятися, і там десь в процесі з'являться думки. Власне, як, як, і, як і сьогодні, як і сьогоднішні теми. Отже, в мене три таких, типу, мікротемки, про які я думав поговорити. Це пошук проєкту для Miltech, це конфа і стаття «Як я пишу код» про Z L L M, яку я у себе в блозі опублікував якраз минулої п'ятниці, буквально там на наступний день після того, як я запушив попередній випуск подкасту. Напевно, почну зі статті, а ну, зараз спробую її знайти у себе в блозі. Тарам-пам-пам. Так, от, як я пишу код з L L M, вона називається. Вона, напевно, любительська стаття в плані рівня, тому що я фактично не програміст, і весь мій досвід – це використання веб-інтерфейсу Claude або веб-інтерфейсу ChatGPT, бо щось більш складні варіанти workflow, консольні е, інструменти типу кодекса, курсора навіть, е, чи якісь ей пі ай, яким наче користуються професійні поважні розробники, ну, в мене поки не вийшло. Веб-інтерфейс це, типу, нормально працює, я там навожу приклади, як я цим користуюся для того, щоб реалізувати якісь фічі для цього блогу конкретно. Тут не знаю, що тут ще додати. Якщо, типу, у вас є свій досвід, то діліться в коментарях або пишіть мені, мені цікаво. А друга, ми тут порахували нарешті конфу, що там у нас вийшло, провели там ретро з команди, ну, провели, це без мене було. Команда провела ретро, і пару речей, які я тут хотів відмітити. Перше, що це дійсно, як я казав минулого разу, у нас небагатьох частин холдингу DoGenie, яка зростає, якщо там дивитися на якісь об'єктивні метрики. І це прикольно, і це, ну, означає, що вона буде продовжувати забирати на себе увагу і ресурси, і так далі. А друга частина – це приклад того, як з'являються ідеї. От ми вчора з кимось говорили, типу, чому ця конфа була цього року на два дні. DOU Day був не один день, як минулого разу, а два дня. Якби постфактум, після того, як ми його провели, ти такий, да, дійсно, два дня – це класна була ідея, це зручним партнером, яким не треба розкладати. Ну, розкладати стенд треба все одно, і за два дня, очевидно, ти отримаєш більше контактів, більше, якби, value як бізнес-партнер на конференції. І це зручніше відвідувачам, да, не треба все впихувати весь контент в один день, і можна подивитись там сьогодні, там, сходити на MilTech секцію, завтра на, на цей, більше часу на нетворкінг і так далі. І, в принципі, якщо ти приїжджаєш в Київ, то, ну, все одно, типу, день чи два, якщо ти в Києві, то ти можеш обрати, схожу сьогодні там на другу половину дня, а завтра зранку. Коротше, ну, з усіх <laughs> боків два дні – це прикольно. Але я не впевнений, що це саме так цей формат з'явився. Я там не був на всіх залучених етапах обговорення, тому можу, звісно, набрехати, але в мене склалося враження, що два дня це була майже рандомна, ну чи як, випадкова ідея, тому що нам треба якось, у нас є обмеження по локації, по кількості людей, які ми можемо туди додати протягом дня. І два дня виглядало як логічним кроком, щоб більше людей потрапило на конференцію. В один день ми їх не можемо, там, умовно, чотири тисячі запустити. А два дня по два, по дві тисячі – це більш реально. І так з'являються ідеї. І це, мені здається, хороший приклад того, що коли в тебе є якийсь Product Market Fit, на нього є попит, його хочуть купувати або там, то в процесі так чи інакше в тебе з'являються ідеї його покращення. І не обов'язково це ідеї твої чи команди, це можуть бути ідеї від юзерів, якісь рандомні коментарі десь в соцмережах. Не принципово, просто ти пробуєш якусь ідею і розумієш, чи вона працює, чи ні. Якщо ні, то ті, типу, ти її викидаєш, якщо вона працює, ти залишаєш, і продукт стає краще. От коли в тебе немає користувачів, наприклад, мобільний додаток, який ти не релізнув, не релізнув, то ти не можеш сказати, чи потрібна вкладка така, чи хороша ідея з цим пошуком і так далі. Так що мій point в тому, що давайте релізити і знаходити ідеї від реального використання. Ну і останній point з, з моїх тем – це MilTech проекти, чи варто туди йти, чи, чи що я там можу зробити. Зустрічався зі своїм товаришем, який зараз у війську, питав його поради, що він думає на цю тему. Бо, ну, якби, що моє, мене, моє застереження, ну, по-перше, я там в hardware не шарю, і, тобто це, скоріше за все, щось має бути з софтом. Це перше. Друге, я не впевнений, наскільки можна щось притомне зробити, якщо ти ззовні, тобто ти не всередині, ти не бачиш всередині якби всю цю біль, в тебе є доступи і так далі, а ти намагаєшся щось ззовні там запушити, якесь типу рішення, яке, можливо, нікому не потрібне. От і третє, що мене зупиняє, що я взагалі не впевнений, що там є проблеми достатньо критичні, які можна вирішити софтом. Умовно, якщо там підійти до будь-якого начальника штабу, чи якогось командира підрозділу, чи ще, ну, ну, неважливо на якому рівні, і запитати, які там ваші топ три проблеми, я не впевнений, що там софт десь буде фігурувати в цих топ три, чи в топ п'ять, чи в топ десять проблем. І тому, да, ти можеш якось вирішити якусь маленьку штучку десь збоку, але вона настільки не критична, що важко такий продукт <laughs> пушити. Він не буде, не буде на нього достатнього попиту. Це мій знайомий, він типу каже, що Макс, можна підійти на це з іншого боку, якщо в тебе є ресурси, то можна просто почати інвестувати в мілтек проекти. І за півроку, що ти там зробиш навіть п'ять-шість інвестицій, тобі доведеться подивитись, умовно, п'ятдесят-шістдесят проєктів. І ти набагато краще будеш розуміти, що там зараз відбувається, на які ніші є попит, там, умовно, наземні роботи, або, не знаю, радіозв'язок, це вже вирішене питання і так далі. І вже від цього будеш краще розуміти, чи варто кудись влізати. Цікава ідея, треба подумати. На цьому, думаю, все. Заходьте до мене на max ua крапка com, у мене там багато цікавого, я пощу там різні лінки, додав це на днях фільтр на головну, де можна обрати між моїми постами, якісь цитати, які я пощу, і лінки на подкасти, чи книжки, чи статті, які я читаю. Я, здається, дуже зручно, багато цікавого контенту. Я вже навіть пробував робити дамп своїх постів в текстовому вигляді, кидати його чат джі пі ті і казати, дивись, ось що я читав, чи про що я писав останні пару місяців, давай порадь мені, що мені ще почитати, якихось авторів. І воно прям непогано працює. На цьому все. До зустрічі за тиждень.